Слава Богу. Сьогодні Бог так благословив і дав нам таку честь вести служіння в нашій церкві комірка Еммануїл, що означає «З нами Бог». І ми маємо таку надію, що сьогодні Господь, Він дійсно використає нас для своєї слави і для збудови своєї церкви. Я прочитаю місце, на, на якому основується тема, яку ми вибрали. І це місце, перше Солунянам, п'ятий розділ, шостий, сьомий вірш. Тож не спімо, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Адже ті, які сплять, сплять уночі, а ті, які впиваються, вночі впиваються. І ми розуміємо, що це говориться про те, що Христос, Він прийде на землю, і ті, які будуть дійсно готовими, Господь їх забере. І вони будуть в вічності з Господом. Я хотів би говорити на цю саму тему, але зайти дещо з іншої сторони. І тема проповіді звучить так. Чи перемінимося ми? І місце, яке я прочитаю, це буде послання до Филип'ян, третій розділ, сімнадцятого вірша. «Будьте моїми послідовниками, брати, і приглядайтеся до тих, які поводяться згідно з нашим взірцем. Адже багато хто, про них я часто говорив вам, а нині з плачем кажу, поводяться як вороги Христового Хреста. Їхній кінець – загибель, їхній Бог – черево, і сором їхня слава, вони про земне думають. Адже наше життя на небесах, звідки і очікуємо Спасителя, Господа Ісуса Христа, котрий силою, якою Він може все підкорити собі, перемінить наше принижене тіло так, що воно буде подібне до Його прославленого тіла». Біблія говорить про те, що Христос, Він обов'язково прийде. Незалежно, віримо ми в це чи не віримо ми в це. Христос прийде, тому що так каже Слово Боже. Але Писання говорить про те, що Він силою, якою Він може все підкорити собі, перемінить наше принижене тіло, так, щоб воно було подібне до Його прославленого тіла. І в мене, відповідно, таке виникає питання, чи перемінимося ми? Він каже, що Він перемінить, але чи перемінимось при цьому ми? І місце, яке я хотів би зачитати, яке розширить наш кругозір в цьому питанні, це перше Коринтянам, п'ятнадцятий розділ із сорок сьомого вірша. Тут говориться про цю переміну. Перша людина із землі, земна, друга людина – Господь з неба. Який земний, такі і земні, який небесний, такі і небесні. І як ми носили образ земного, так носитимемо образ небесного. Ось що кажу, брати, тіло і кров Божого царства успадкувати не можуть, і тління нетлінного не успадковує.
Ось скажу вам таємницю, не всі ми впокоїмося, але всі перемінимося. Знову, переміна. Всі перемінимося. Раптово, миттєво, при останній сурмі вона засурмить, і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимося. Адже це тлінне має зодягнутися в нетління, і це смертне має зодягнутися в безсмертя. Коли ж це тлінне зодягнеться в нетління, а смертне зодягнеться в безсмертя, тоді збудуться написані слова «Смерть поглинута перемогою». Смерте, де твоя перемога? Де твоє смерте жало? Жало смерті – це гріх, а сила гріха – закон. Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого, Ісуса Христа. Тут знову говориться про переміну. І написано, що це тлінне має зодягнутися в нетління, а це смертне має зодягнутися в безсмертя. Те, що ми вже читали, коли наше тіло, воно буде подібне до його прославленого тіла. І Писання каже, всі перемінимося. Але чи всі? Я думаю, апостол Павло писав до вірних людей, які жили згідно Євангелію, і він, він мав таку надію, що ці люди, вони будуть з ним там. І він каже, ми всі перемінимося. Але питання в тому, чи ми всі з вами перемінимося? Це велике питання. І хотів би про цю певну переміну прочитати Слова Божого. Це Євангелія від Марка, дев'ятий розділ, із першого віршу. Ісус промовив до них: «Запевняю вас, деякі з тих, які стоять отут, не зазнають смерті, доки не побачать Боже царство, що прийшло в могутності». А через шість днів Ісус бере Петра, Якова та Івана і виводить тільки їх самих на високу гору. І Він преобразився перед ними. Одяг його став блискучим і таким білосніжним, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити. І з'явилися їм Ілля з Мойсеєм, які розмовляли з Ісусом. І озвався Петро і сказав Ісусові: «Учителю, добре нам тут бути, зробімо три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Однак він не знав, що говорив, так вони були налякані. І з'явилася хмара, яка оповила їх, і пролунав голос із хмари: «Це син мій улюблений, його слухайтеся, його слухайте». І враз, озирнувшись навколо, не побачили біля себе вже нікого, крім одного Ісуса. Це місце я читав багато разів. І так сталося, що одного разу, коли я його так знову читав, і мені е, треба було проповідувати в одній церкві якраз на преображення. Для, я не знаю, чому, чомусь для мене велика проблема проповідувати на свята, тому що це така вузька тема, і ти должен з одного боку про свято розповісти, а з другого боку проповідь. І це треба все в одне, і це досить таки складно. І коли я розмірковував над цією темою, я займався якимись своїми е, речима там е, по хаті, робив свої справи. І мені треба було взяти на ковдрик або по звичайному народному підодіяльник. І цей підодіяльник, мені треба було його вивернути і в нього помістити ковдру. І коли я розмірковував над цим, я раптом зрозумів одну річ, яку я до цього не розумів. От в, на ковдрику в ньому є така частина, яка вона більш внутрішня, але коли ми вивертаємо, вона назовні. Вона більш тьмяна, вона більш неприглядна, така звичайна частина. А коли він вивернутий, всередині знаходиться його лицьова частина. І коли ми вивертаємо його, ота найкраща частина, ота лицьова частина, вона з'являється назовні, і її всі бачать. Я зрозумів одну річ. Христос мав отаку природу, коли його побачили там Петро, Яків і Іван, він мав таку природу завжди. Тобто учні, вони побачили його отак один раз, бо Бог дав їм це побачити. Але Бог Отець, дивлячись на свого сина, він завжди його бачив саме таким. І він про нього ще засвідкував ще тоді, коли він приймав водне хрещення у Івана. Я зрозумів одну таку річ. Оця переміна – це не просто переміна з чогось якісно одного на щось якісно друге. Наприклад, Ісус, коли було весілля в Кані Галилейській, Він сказав, щоб набрали води в ті посудини, які там були. І вони, вода перетворилася у вино. Тобто це якісно нова, це не просто якась інша вода, це вода перетворилась в вино, це, вино, це зовсім інші речі. А коли ми говоримо про нашу переміну, яка станеться тоді, коли прийде Христос, тоді просто те, що всередині нас, воно стане назовні. І якщо у нас було дещо, тоді ми перемінимося в Його славний образ, будемо подібні до Його прославленого тіла і, відповідно, будемо підхоплені. І написано, я вже це зачитував, але я повторюся. Це місце в п'ятнадцятому розділі першого Коринтян. І написані тут такі слова. Який земний, такий земні, і який небесний, такі і небесні. І як ми носили образ земного, так носитимемо образ небесного. Ось що кажу, брати, тіло і кров Божого царства успадкувати не можуть, і тління нетлінного не успадковує. Якщо ми носили образ Ісуса Христа, якщо всередині нас це було, якщо ми дійсно жили Ісусом Христом, тоді, коли настане ця переміна, Тоді раптово, миттєво, як написано, раптом буде оця сурма, голос Архангела, труба Божа, і раптом ми перемінимося, але це буде переміна, що те, що в нас всередині, воно стане назовні. Але якщо ми не мали образу Ісуса Христа, то не буде в що перемінятися. Відповідно, ті, які Христові, вони переміняться, і оце їхнє внутрішнє, воно стане зовнішнім, і Христос їх підніме. Назустріч з собою, на хмарі, в повітрі, і так ці люди завжди будуть з Господом. А ті люди, які не мали цього, які, як написано, що приобрести Христа, а пише апостол Павло в третьому розділі послання до Филип'ян. І якщо людина не приобріла Христа, то є образ Ісуса Христа, тоді не буде чому перемінятися. Тоді те, що всередині, таке саме, як зовні. І людина залишиться. І тому дуже важливо, щоб ми носили правильний образ і були готові на всякий час. Один чоловік, він був лицарем, і так сталося, що цей чоловік, йому багато хто говорив, що йому треба покаятися, змінити свій спосіб життя. Він вів неправильний спосіб життя, зовсім не християнський, але цей чоловік, він постійно казав одну і ту саму фразу. В останній момент свого життя я покаюся. І так він казав, казав, йому проповідував, він так постійно казав. І одного разу так сталося, що він, була якась дуже сильна гроза, і він був зі своїм конем, і вони з конем переходили міст, я не знаю, чи на коні, чи він коня вів, але вони переходили міст, і так сталося, що цей міст провалився, і все, що встигнув вигукнути той чоловік, то було просто якесь погане слово. І він пішов на дно. Про що це говориться? Про те, що ми не можемо раптово, миттєво покаятися. Ми не можемо покаятись раптово, коли Христос вже прийшов за свою церквою, і ми такі: Ісус, подожди, ще не приходь, ще дай мені п'ять минут, і я покаюся. Ні. Ті, які були готові, вони війшли, і за ними закрилися двері. І що ми повинні робити, або як нам потрібно рухатись в тому, щоб здобути образ Ісуса Христа? Це написано в першому посланні Івана, апостола Івана, третій розділ з першого віршу. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми. І такими ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, тепер ми Божі діти, але ще не виявилося, що будемо. Знаємо, що коли Він з'явиться, ми будемо подібні до Нього, адже побачимо Його таким, який Він є. І кожний, хто має цю надію на Нього, очищає себе, як і Він чистий. Суть полягає в тому, що Писання ще говорить: майте мир з усіма і святість, без яких ніхто не побачить Господа.
І ми повинні йти шляхом освячення. Ми повинні дивитись, які характеристики є в нас, але їх нема в Ісусі Христі. І коли ми бачимо в собі щось таке, ми повинні з цим боротись. Ми повинні прикладати зусилля, ми повинні за це молитися, ми повинні посилено шукати місця Слова Божого, які говорять на цю тему. Якщо в тебе є, наприклад, проблема з гордістю, прочитай все, що в Біблії написано про гордість. І молися за це. Молися, щоб Бог дав тобі перемогу, щоб Бог дав тобі побачити, де ти гордий, і щоб ти зміг це змінити, наскільки це можливо від тебе. Ми розуміємо, що людина не може змінитись сама по собі, якщо Дух Святий їй в цьому не допоможе. Але якщо людина не прикладатиме до цього зусилля, Дух Святий не зробить це замість неї. Ми повинні постійно прикладати зусилля для того, щоб йти цим освяченням, для того, щоб залишати все непотрібне, а набувати все саме потрібне, набувати образ Ісуса Христа. І один брат, я пам'ятаю таке свідчення, він прийшов до однієї сестри. Ця сестра, вона була православна, але вона була дуже така ревна православна. Вона старалась служити Господу, вона старалась читати Писання, вона старалась молитися, вона старалась в цьому перебувати. І ця сестра, вона вже мала помирати, але він прийшов для того, щоб допомогти їй, знаєте, прийняти сповідь, для того, щоб вона розгрузилася, залишила всі всякі такі речі і була готова до переходу. І коли він їй говорить, він задає їй питання, чим ви, чим ви согрішали, або які у вас є гріхи, в чому ви хотіли би покаятися. А вона каже, ну нема. І дійсно, він так дивиться, а вона людина, яка читала Біблію. Це не просто людина, яка придумала собі щось. То, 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 ну нема, нема. І знаєте, і так він думає, ну як же це так, ну я ж прийшов, хіба я даремно прийшов? І попросив так, коли він з нею говорив, в молитві попросив Господа, щоб він відкрив. Що таке, можливо, є в цій сестрі, за що їй треба спитати? І Дух Святий, він проговорив його серце, що потрібно спитати за відношення до батьків. І він питає, що як ти відносилась до своїх батьків? І вона каже, дійсно, я неправильно відносилася зі своїми батьками. І вона покаялася. Я хочу сказати, що це дуже важливо, щоб нас нічого не обтяжувало, щоб нам нічого не заважало. Написано в Біблії, так відкриється вам вільний вхід. Але для того, щоб він був вільним, ми повинні максимально розгрузитися, перевірити самих себе і залишити все, що Богові не до вподоби. Писання каже такі слова, на які я, коли їх нещодавно читав, я звернув увагу і досить я побачив це місце з іншого ракурсу.
Написані такі слова в книзі Об'явлення, двадцять другий розділ з десятого вірша. «І каже мені, не запечатуй слів пророцтва цієї книги, бо час близько. Неправедний нехай надалі чинить неправедність, і нечестивий нехай ще опоганюється. А праведний нехай далі чинить праведність, і святий нехай ще освячується. Ось я незабаром приходжу, і моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за його вчинками». Це слова Ісуса Христа. На що я звернув тут увагу? Дивіться, як каже Писання, неправедний нехай надалі чинить неправедність, і нечестивий нехай ще опоганюється. Невже Біблія закликає нас до того, щоб ми чинили неправедність і ще опоганювались? Я думаю, ні. Але суть, яка закладена в цей текст, на мою думку, така. Бог каже, що є всього-навсього дві дороги. Широка і вузька, якщо так в нашому загальному розумінні Євангелії. І от якщо ти йдеш широкою дорогою, і тобі вона подобається, і ти знаєш, чим вона закінчиться, але ти все одно хочеш нею йти, іди. Якщо ти вибрав вузьку дорогу, і ти хочеш йти вузькою дорогою, іди вузькою. Але знай, яку б ти дорогу не вибрав, і якою б дорогою ти не йшов, Ісус Христос прийде, і його відплата з ним. І Він віддасть тобі за твоїми вчинками. Хочеш живи так, а хочеш живи так, але знай, Ісус Христос точно прийде. І Він точно воздасть тобі за твоїми вчинками. Інше місце із Слова Божого, яке досить схоже на це, написане в книзі Ісуса Навина, двадцять четвертий розділ з чотирнадцятого вірша. Це слова Ісуса Навина. «Тому бійтеся Господа і служіть йому щиро і віддано». Тобто Ісус Навін, він зібрав старійшин Ізраїлю, і він дав їм, по суті, такий як заповіт. «Бійтеся Господа і служіть йому щиро і віддано. Геть відкиньте богів, яким служили ваші прабатьки на другому боці ріки і в Єгипті, але служіть лише Господу. Якщо ж вам не подобається служити Господу, то вибирайте собі сьогодні, кому будете служити. Чи богам, яким служили ваші прабатьки на тому боці ріки, тобто Єфрату. Ми розуміємо, це Месопотамія, це Ур-Халдейський і Харан, це там, в тій стороні. Чи богам аморейців, у краю яких ви живете, тобто в землі Ханаан. Проте я і мій дім будемо служити Господу. Відповідаючи, народ сказав, нехай так не станеться ніколи, щоб ми залишили Господа, аби служити іншим богам. Дивіться, він не закликає їх до ідолопоклонства. Але він каже, ви виберіть собі, кому ви будете служити. Або ви будете служити Богу живому, або ви будете служити тим ідолам. Для чого це говориться для нас? Дуже важливо, щоб ми зрозуміли одну річ. Якщо ми хочемо йти за Ісусом, ми повинні бути готовими заради Ісуса віддати все.
Ісус Христос говорить такі слова, які на перший погляд людині, яка читає їх перший раз, можуть здатись дуже жорстокими. Якщо хто не зненавидить батька, матір, дружину, дітей, братів, сестер, а притом і самого свого життя, той не може бути моїм учнем, той недостойний мене. Розумієте, що це за слова? Зненавидіть батька, матір, дружину, дітей, братів, сестер і всю свою життя. Це говориться про те, що ми повинні бути готовими пожертвувати ради Ісуса всім, думкою усіх, тільки щоби бути вірними Христу, якщо це буде потрібно. І людина, яка не готова на такі вимоги Ісуса Христа, вона не може бути Його учнем. Чому? Тому що вона буде мати подвійне серце, подвійні стандарти, її буде постійно хилити то туди, то туди. І вона не зможе виконати Божу волю і не зможе бути з Христом. Христос каже, якщо ти хочеш йти за мною, будь ласка, але для цього тобі треба буде пожертвувати всім. І написані в Слові Божому такі слова, я вже про них сьогодні говорив, але ще зачитаю. Це послання, послання до Солунян, перше, четвертий розділ з п'ятнадцятого вірша. Це, це говоримо вам словом Господнім, що ми живі, які залишимося до приходу Господнього, не випередимо померлих. Адже сам Господь з наказом при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба, і першими воскреснуть померлі в Христі. Потім ми, живі, які залишимося разом з ними, будемо підхоплені на хмари, на зустріч з Господом у повітрі, і так завжди будемо з Господом. Тому потішайте одне одного цими словами. Спочатку померлі у Христі, а потім ми живі, які залишимося жити до приходу Ісуса Христа. Але ті люди, які не мали образу Ісуса Христа, відповідно, вони залишаться. Вони залишаться на цій землі. І ті, які померли, але померли не в Христі, вони залишаться до другого Воскресіння. І тому Писання нам говорить про те, щоб ми мали отакий страх Божий, розуміння того, що Бог Він святий. Це не мама і не папа, який може на якісь речі закрити очі. Це живий Бог, який досліджує нутро і серця кожного із нас. І Він хоче, щоб ми ходили перед Ним в страсі Божому. І ще місце, яке я хотів би нам нагадати, воно записане в двадцять п'ятому розділі Євангелія від Матвія. Тут говориться притча про десятьох дів. Я думаю, більшість із вас її знають, на пам'ять знають. Якщо не знають, то я коротко нагадаю. Суть полягає в тому, що Царство Боже буде подібне до десятьох дів, із яких п'ять були мудрі, п'ять нерозумні. Мудрі взяли про запас масла, а не мудрі його не взяли. І так як наречений він, скажімо, замедлив, він дещо спізнювався, або прийшов пізніше, ніж вони очікували, то всі задрімали і поснули. І раптом роздався крик, що ось наречений йде, І всі поправили свої світильники. Немудрі хотіли запалити свої світильники. Для чого були запалювати світильники? Електрики не було. І, відповідно, для того, щоб тебе впізнали, хто ти такий, ти маєш бути із запаленим цим світильником і піднести її, щоб побачили, хто ти такий взагалі, чи ти один із запрошених. В них масла не було, у мудрих масло було, бо вони взяли про запас. Вони ввійшли, а в той час немудрі пішли купувати масло. І коли, я читаю із десятого вірша, коли вони ж пішли купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля і за ними замкнули двері. Потім приходять і інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Запевняю вас, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде». Фактично, це те саме, що говорив і проповідував перед цим Павло Куракін, коли він проповідував, я, пам'ятаєте, коли він проповідував про мураху, він один раз проповідував, а потім подібна в нього тема була другий раз. Це те саме. Якщо ти не готовишся вже зараз, якщо ти вже зараз не стараєшся бути готовим на всякий час, тоді, коли прийде цей час, ти не встигнеш підготуватись. Або ти готуєшся зразу і готовий завчасно, або ти виявляєшся не готовим. І все. Тут так написано, ті, які були готові, пішли з ним на весілля і за ними замкнули двері. І на цьому все. Ті, які були готові, ті, в яких всередині був образ Ісуса Христа, приходить Ісус, вони переміняються, нове тіло, прославлене тіло, підхоплюються на хмару, назустріч з Господом повітрі, і все, і двері закриваються. І вони, може, дивляться там на небо, ходять, моляться, Біблію читають, я не знаю, на служіння приходять в молитовні будинки, а вже немає. Двері закрились. І що б вони не робили, двері закрились. Тому Писання закликає нас, щоб ми були готовими. Ще одне місце я зачитаю, і ми будемо молитись Богу. Це місце записано в посланні апостола Петра. Це буде послання апостола Петра, друге, третій розділ з одинадцятого вірша. Тут перед цим говориться про те, що прийде Господній день. Прийдуть дуже страшні кари на цю землю, це буде гнів Божий, на людей, які так і не повірили в Ісуса Христа, а які навпаки вони прийняли знак звіра і число його імені, і прийдуть дуже страшні катаклізми на цю землю. І так закінчиться історія людська на цій землі. І написані далі такі слова. Коли все це таким чином буде знищене, ну, воно закінчиться не для всіх людей, а для тих, які не повірили, бо потім ще буде тисячолітнє царство. Коли все це таким чином буде знищене, земля, перед цим написано, та діла, що на ній згорять.
То якими треба бути у святому житті і у побожності вам, котрі чекаєте і прагнете приходу Божого дня, під час якого небо, охоплене полум'ям, зникне, а розжарені стихії розплавляться. Ми за його обітницею чекаємо нових небес і нової землі, в яких проживає праведність. Тому, улюблені, очікуючи цього, чого очікуючи? Приходу Ісуса Христа. Постарайтеся, щоб Він знайшов вас у мирі чистими і незаплямованими. А довготерпіння нашого Господа вважайте за спасіння. Коли тут написано мирі, мається на увазі не в світі, а мається на увазі в шаломі, в мирі Божому, який превише всякого ума. Постарайтеся, щоб Він знайшов вас у мирі чистими і незаплямованими. І висновок, який я хочу сьогодні залишити, звучить так. Постарайся з усіма своїми силами, усіма своїми можливостями і неможливостями, по силах і сверхсил, постарайся набути характер Ісуса Христа, Його образ. Постарайся з'єднуватись з Духом Святим в молитві, щоб Дух Святий тебе наповнював. Постарайся дослідити максимально Слово Боже, щоб знати, що Богові до вподоби. Постарайся зробити все для того, щоб підготуватись до того дня. Написано, що Христос приходить як злодій вночі. До злодія вночі ми не готуємося. Але якщо ми завжди готові, то коли прийде Христос, ми не виявимося посоромленими. Помолимося Богу.